Як відпускати людей, яких втратили?
Це не тільки про людей, а про будь-яку втрату. Є так звані фази переживання горя. Кожна фаза має свою закономірність, і якщо нічого не робити, то, в принципі, природньо, можливо, ну, в багатьох випадках, але не всіх, на жаль, оці фази вони протікають десь рік, і людина якось плюс-мінус виходить із цього моменту. Але буває таке, що людина не погоджується з цією втратою, і начебто застріє, і тягне вже це переживання там і рік, і два, і три, і так далі. Емоція суму потрібна для того, щоб ми могли пережити цю втрату, відпустити її, залишити в минулому і рухатись далі в майбутнє. Якщо це не відбувається, тобто ми не проживаємо цю емоцію, то людина застряє в минулому. І життя буде рухатись далі, а вона все одно буде знаходитись в минулому. Когось або щось людина втратила, то обов'язково потрібно прожити це і прожити цей сум, дати волю цьому суму вийти назовні. Як правило, один із самих легких способів – це плакати. Потрібно якимсь своїм звичним способом витягнути оцей біль назовні і дозволити йому проявитись, і таким чином він залишиться в минулому.